Нещодавно ми розповідали історію чернігівського музиканта Костянтина Грищенко, треки якого потрапляють до рейтингу «Shazam Україна». Днями він випустив нову музикальну композицію «Спокій» і навіть встиг відзняти кліп. Каже, текст пісні відображає сучасні реалії кожного українця.
Коли я його писав, я хотів передати певний посил, що нам потрібен спокій. Ну, от це як голос кожного, напевно, зараз українця, котрий ну, хоче дійсно мати певний спокій всередині себе, не дивлячись на ті обставини, котрі зараз, ну, в нашій державі. Ну, кліп — це взагалі історія, це ціла, якби. Сидимо ми з другом, якби, в кафешці в Чернігові тут у нас. І, виходить, вже вечір, а до цього ж фонарі, ну, не включались, ну, комендантський час, якби, ну, все темно було. А тут почали включати фонарі, ну, в Чернігові. І я кажу, типа, братан, давай знімемо кліп. Він каже, давай. <laughs> Ну, тобто спонтанно просто на телефон, айфон там, ну.
Першу частину кліпу вони відзняли на алеї біля кафе, а потім попрямували до драмтеатру. Там ми побачили цікаву машину, познайомилися з власником і розказали про ідею. Так відзняли другу частину. Костянтин, як і раніше зазначає, для творчості професійна техніка – то справа часу, а якщо є натхнення і бажання творити, то не треба це відкладати на потім.
Почали знімати, зняли ну, пару дублів різних, тобто з різних ракурсів і так далі. Я за ніч все змонтував просто на телефоні, якби, і вийшов кліп, тобто спокій, котрий, ну, начебто непогано вийшов. Ну да, якість хотілося б покраще, ну, це в цьому плані, тобто, але до цього ще дійдемо. Треба в малому бути вірним, а там підіймемось, так сказати.
Зараз музикант працює над ремонтом у своїй студії. Каже, що мріє, аби там було більше простору для запису різних композицій. Утім, ремонт не заважає працювати над новими треками.
Є демка одна, є демка, називається «Не спіши судити». Ну, там, я вже виклав певний уривок, і я думаю, я його дороблю. Хочу виходити на більш рівень ще, ну, дропати в топи, ну, досягати не просто Shazam чартів, а чартів України. Тобто, я думаю, це можливо. Я думаю, що Моя творчість комусь цікава. Багато коментарів, ну, що типу, роби ще, роби ще, ми чекаємо, ми там хочемо.
Також зазначає, від початку повномасштабного вторгнення в Україні стрімко зріс попит саме на українські композиції. І якщо раніше серед репертуару було кілька композицій російською мовою, то зараз хочеться творити виключно українською.
Я думаю, що для кожного українця ближче наша музика, українська, там, де моральні цінності більш такі правильні. Я розумію, що мені через українську мову легше донести певний задум, певну думку до тих, хто слухає українською мовою, ну, музику. І це, типа, ну, класно. Я люблю українську мову. Ну, типу, я з дитинства, напевно, от, навіть з однокласниками, коли там ходили, гуляли, там, кажу, давайте, хто дольше на українською мовою розмовляти буде. Ну, тобто ми завжди російською мовою якось розмовляли, то давай, хто дольше українською. І вони щось там по 5 хвилин, і все, не можу, не можу. Я такий, ах, ви, коротше. <laughs> Ну, але я патріот своєї держави, я люблю свою державу.
Підтримуйте українських виконавців і стежте за новинками, а також продовжуйте йти до своєї мрії, навіть якщо у вас немає професійних інструментів, а тільки телефон у кишені.
Шукаю спокій, спокій, спокій в душі, дайте спокій, спокій, спокій в душі, дайте спокій, спокій, спокій в душі, дайте спокій.